Як промовляти публічно в емпатійному середовищі, тобто тому, яке любить тепло. Коли активувати необхідно оцей ось інструмент? Коли дискусія у нас у спільноті надто холодна і без людських таких ноток, коли є конфлікт у спільноті, який необхідно пом'якшити. Коли дискусію необхідно зробити більш такою людяною. Як входити у цей ось простір? Варто ідентифікувати себе із фразами «Я об'єдную людей», «Я створюю довіру», «Я говорю з розумінням і повагою до усіх». Які запитання ставити як спільноті, так і у своєму внутрішньому діалозі собі? По-перше, а як це вплине на людей? По-друге, а як ми можемо створити спільне рішення? Що потрібно кожному учаснику, щоб відчути себе частинкою процесу? Як ви розумієте, говоримо ми м'яким голосом, відкритим тоном, час від часу посміхаємось і використовуємо позитивні жести. Ну і замість суперечок ми постійно підтримуємо баланс між різними думками, які в ряді випадків будуть суперечити одна одній.